Усім привіт! Мене звуть Ольга, і на своєму каналі я розповідаю і показую американську вінтажну біжутерію. Іноді попадаються європейські прикраси, але в основному це Made in U S A. І сьогоднішнє розпакування присвячую ретро-виробам із таких благородних металів, як мідь і срібло. Власне, представники перед вами, і є ще трошки у планшетці. Тут, звичайно, не один лот, а декілька, але вони об'єднані спільною тематикою, тому давайте дивитись. Ось цього блондина ми відкладемо, тому що він виступатиме у дуеті з іншою прикрасою. А ось цього руденького зараз будемо досліджувати. Центральна прямокутна пластина. Добре, що пуста. На ній можна зробити граві... гравіювання. І ось тут є маркування, написано, що це справжня мідь. Досить масивний ланцюг панцирного плетіння і ось такий чудернацький замочок. Два вушка ось так розтягуються і виймаємо кільце. Він невеличкого розміру, бо підходить на мій зап'ясток. Зараз поміряємо його довжину. Він у гарному стані. Ну, мідь є мідь, вісімнадцять з половиною. Не знаю, роки сімдесяті, можливо. Так, сережки рухливі, ажурні, у формі трикутника. Ну, майже трикутник. Колір вибіленого срібла. І ось тут є маркування дев'ятсот двадцять п'ять.
Ну, швензу треба роздивлятися. Можливо, на ній теж стоїть проба. Такі досить акуратні, повсякденно святкові, я вважаю. Стан збереження дуже хороший, ніяких претензій до них немає. Довжина десь п'ять сантиметрів. І вони не важкі. У сьогоднішньому показі буде достатньо браслетів і сережок. А от прикрас на шию, на жаль, малувато. Ось такий браслет-манжета або браслет-каф ручної роботи. Виготовлений зі сплавів трьох кольорів. Я думаю, тут мідь, латунь і сталь або срібло. Маркування немає. У нього достатньо великий діаметр, овальна форма шість і шість. Ось так виглядає на зап'ястку. Неважкий, ну, такий оригінальний. Ось така масивна каблучка з доволі простим дизайном, оздоблена кристалами двох кольорів, такий насичений синій, я його називаю індиго, і прозорі. Техніка паве. Ось тут, здається, не вистачає одного прозорого, ну, я це виправлю. І ось тут з внутрішньої сторони є маркування, не знаю, видно вам, ні, проба дев'ятсот двадцять п'ять. Розмір дев'ятнадцятий, двадцятий, досить великий. І стан збереження непоганий, має вагу вона. І ще одна пара сережок, таких розкішних. Ой, овальні скляні кабошони чорного кольору в обрамленні марказитів.
Все на місці. Стан збереження прекрасний. Там є якесь маркування, але треба дивитись з лупою. Ну, я думаю, що це срібло. Вони невеличкі, разом зі швензою, ну, майже три сантиметри. Дуже будуть комфортні і зручні. Так, мініатюрний вінтажний сет із міді. Сережки-пусети на власній планшетці і тоненький браслет каф. Досить лаконічний, але вишуканий. На тонке зап'ястя підійде. Ну, шість і три у нього а, діаметр, але можна трошки зменшити, ось так натиснувши. І пусети з етнічним візерунком, невеличкі, десь у діаметрі один сантиметр. Зараз я одну зніму і подивимося. А є маркування, написано Купер. І у сережок, і у браслета а, стан нової прикраси. Гарний вигляд мають. Ну і нарешті ось таке вінтажне кольє-ланцюг, виконане у стилі бруталізм. Це прикраса з розряду унісекс. Доволі грубе панцирне плетіння, а колір сплаву дуже схожий на латунь. Є ось такий замочок-коробочка з подвійними страхувальними петельками.
Ну, це ж шістдесяті роки. І навіть є маркування чотирнадцять карат. Тобто це покриття чотирнадцятикаратним золотом. Ну, воно не виглядає як золото, але на дотик дуже приємне, пластичне. Довжина у нього нормальна, сантиметрів п'ятдесят. І стан збереження теж дуже непоганий. Ось така цікавинка. І сережки, цвяшки, теж етностиль. Основа нагадує таку тарілочку з е, текстурною поверхнею. Тонесенький ланцюжок, а на ньому яскравий камінчик, е, мабуть, бірюза. Зворот виглядає ось так. Є проба дев'ятсот двадцять п'ять і написано Аві Софер, здається. Ну, можливо, це дизайнер. Ну, треба гуглити, <laughs> шукати інформацію. Вони легесенькі, такі досить автентичні. Довжина три з половиною сантиметри. Ніжні. Продовжуємо. Ще один браслет каф, але вже широкий, десь приблизно чотири сантиметри. Сплав металу мені дуже схожий на латунь, хоча маркування жодного я не бачу. Завдяки техніці карбування тут зображено якусь рептилію. Ну, видно, що він старенький, не зовсім рівний, але такий своєрідний.
Не шаблонний. Діаметр невеликий, бо з мене не злітає. Ну, шість і два. Я десь прочитала, що браслети кафи носять впевнені у собі люди, які не бояться робити виклик суспільству. Тобто мають свою особливу позицію і через аксесуари <laughs> показують це. Ну, правда це чи ні? Не знаю, але є така версія. Комплект ось такий. Тут мікс срібла і е, галіотису. На нього ще кажуть абалон чи морське вушко. Ось тут є проба, геометрична форма, сережки трошки менші, кулон більший, з двома вушками, бейлами. Ну, треба підібрати ланцюжок, звичайно. У народі галіотис ще називають перламутрова веселка. Ну, дійсно, подивіться, як переливаються кольори, і візерунок не повторюється. І на сережках теж дев'ятсот двадцять п'ять. Стан збереження чудовий, нюансів я не бачу. Невеличкі. Тут десь до одного сантиметра, а кулон півтора. І ще один браслет, але тенісний, виготовлений із міді, купер. Знову цей замочок, вже нам знайомий. Відкриємо його. Цей тугенький, той легше відкривався. І що тут? Елементи, які повторюються у формі монети. Мабуть, так. Що тут написано?
Один цент. Ну, якщо це американська мінімальна монета, то тут зображено м, дядечко в профіль, це Лінкольн, один із президентів американських. Стан збереження у нього хороший, і довжина теж непогана. Зараз поміряємо. дев'ятнадцять з половиною. Ну, на ручку від сімнадцяти підійде. сімнадцять з половиною, вісімнадцять буде гарно. Неважкий, такий оригінальний. Прекрасні сережки-цвяшки, які дуже сильно вирізняються серед сьогоднішніх вінтажних виробів. Виготовлені у стилі бароко, ну, це розкіш і витонченість у чистому вигляді. Такі вони тендітні, але ефектні. Виготовлені зі срібла. На кожній з сережок стоїть проба дев'ятсот двадцять п'ята, і на стоперях теж. Ось тут. А покриття позолота, я думаю. І зараз я увімкну тестер, хай він гріється. Є у мене припущення, що ось ці вставки – це богемський гранат або піроп. До речі, дуже стійкий до пошкоджень і температур мінерал. У нього твердість за шкалою Мооса шість з половиною, сім з половиною. Ну і дуже красивий насичений колір. Ну що, вже готовий? Так, чотири нам треба. Щось занадто. Отак. І зараз попробуємо. Треба вертикально тримати. Якщо буде сім з половиною, то буде добре. Ну, дивіться, що у нас там шість з половиною. Може, і гранат?
А ну, давайте більший. Це отакий звук, коли потрапляє на метал. Шість з половиною. Да? Ну, треба все одно нести до ювеліра, хай дивиться. О, трошки більше, сім. Може, і гранат. Ура! Якщо так. Так, вимикаємо цю штуку і відкладаємо. А сережки дуже ефектні, дуже елегантні. І стан збереження у них відмінний. Трошки є потертості, але незначні. Залишаються в моїй колекції. А може, колись і одягну їх. Так, і ось цей браслет, який я показувала на початку, він не сам, <laughs> а складає такий гарний святковий вінтажний сет разом ось із таким кольєм. Таке химерне плетіння, вага, хороша довжина і в браслета, і в кольє. Браслет можна навіть трошки подовжити або зменшити. І на шильдику написано дев'ятсот двадцять п'ять. Тут багато срібла. Срібло світлого кольору. На замочку теж стоїть маркування дев'ятсот двадцять п'ять. Замок карабін або краб. Стан збереження хороший. І довжина у кольє, ну, я думаю, сорок п'ять сорок сім сантиметрів. А браслет, а браслет, о, більше двадцяти. А якщо найперше кільце, то дев'ятнадцять з половиною. Теж досить універсальний гарнітур.
який можна носити в якості акцентної прикраси, доповнюючи вечірній образ, і буденний теж буде доречно. Ну і на свято. Я його зважу, напишу вагу. Багато металу. Важкий. Наступна прикраса – браслет манжета, такий виразний, масивний, виготовлений із міді. Груба, ніби необроблена поверхня з ефектом битого металу. Звичайно, є сліди часу, колір неоднорідний, але і ці потертості, і така рельєфна м'ята поверхня виглядають дуже органічно. Привабливий. У його недосконалості є певний шарм. Кругла форма і невеликий діаметр шість сантиметрів. Хороший вінтажний стан. Сережки досить лаконічні, мають велику зручну швензу, а центральний елемент виготовлено із міді з текстурованою поверхнею. Овальна форма нагадує гудзичок. Стан збереження прекрасний. І ось тут є маркування, може, на цій краще видно, ледь-ледь помітне М Б. Можливо, це ініціали майстра або дизайнера. Я думаю, що це ручна робота. І вони не важкі і не дуже великі, десь довжину сантиметрів два з половиною. А ось і ще одна каблучка.
Дизайн простий, невигадливий. Матеріал виготовлення срібло, а вставки, ну, це для мене загадка, тому що дуже вони схожі на опали. Шановні мої глядачі, хто на цьому знається, напишіть, будь ласка, ось так магнетично переливаються, перетікаючи один в інший. Є маркування, трохи стерлося, але можна зрозуміти, що це дев'ятсот двадцять п'ять. Розмір вісімнадцятий. Ну, на сімнадцятий з половиною теж буде непогано, особливо влітку. Стан збереження прекрасний. Сережки на гвинтах. Можна не ходити до експерта. Зрозуміло, що це мідний сплав, хоча маркування немає. Вставки з мармурового люциту плюс блискітки. Це досить е, примхлива прикраса, родом з шістдесятих. Такий виріб підходить на тонку невеличку мочку. Гвинтики працюють. Загалом стан збереження гарний. Вони не важкі. Так, браслет каф, це латунь, кругла форма, етнічний візерунок, а в центрі слоник. Ну, про символічне значення цієї тварини я розказувала у попередніх відео, тому повторюватись не буду. Внутрішній діаметр шість і три. Тут більше трошки, шість з половиною. Маркування не знайшла.
І на завершення ось такі королівські пусети на власній планшетці. Стерлінг Сільвер. Стандартний мікс, срібло з чорнінням і марказити. Такий космічно-флористичний дизайн, обриси чи то зірки, чи то квітки. Ну, обирайте самі, що вам ближче до душі. Стан збереження дуже хороший. Вінтажний, цвяшки рівні, ось є тут маркування, і на стопорі теж. Я не хочу підносити ближче, тому що чомусь губиться фокус. Сьогодні він бунтує. І на цій так само. Отже, як завжди, я дякую усім за перегляди, вподобайки та коментарі. А незабаром Великдень, тому бажаю добра, тепла і затишку у ваших сім'ях, домівках і серцях. Нехай щастить!